Я вас вітаю. Час новин на С Т С. Мене звати Юлія Єльзаренко. Про головні події середи сімнадцятого квітня дізнаєтесь вже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Що чекає на сумчан восени?
Місто Суми не готове до наступного опалювального сезону.
Скільки коштує качан капусти?
Дорого. Борщ сейчас покушать дорого.
У Тростянці будують першу в області сонячну електростанцію.
Для міста це дуже великий плюс.
Суми не готові до наступного опалювального сезону. Про це під час засідання повідомив керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький. Через що сумчани ризикують мерзнути у своїх домівках наступної зими, розкаже Маргарита Сахно.
У Сумах представники області підбили підсумки минулого опалювального періоду та почали обговорювати завдання з підготовки до наступного. Особлива увага була приділена підготовці міста Суми до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років.
Місто Суми не готове до наступного опалювального сезону. Вони тільки зараз думають, почали думати, як їм це робити. Ми це питання по котельні Північного промвузла по місту Суми в себе в обласній державній адміністрації винесли як окреме питання до підготовки опалювального сезону на наступний рік. Ми зараз не бачимо шляху, адекватного шляху, по якому вони, по якому вони можуть піти.
До того ж, восени минулого року облдержадміністрація прийняла рішення про надання ПАТ «Сумське ен ве о» субвенції з державного бюджету з різниці в тарифах у сумі п'ять і вісім мільйонів гривень. Але через неналежну організацію керівництвом об'єднання процедури узгодження необхідного пакету документів підприємство не отримало кошти та не використало можливість щодо погашення заборгованості за спожитий природний газ.
Майже всі підприємства, яким ми надали відповідну підтримку з державного бюджету, було отримано, окрім одного підприємства, це ПАТ «Сумське ен ве о», яке не освоїло і область потеряла біля п'яти мільйонів гривень завдяки керівництву бувшому.
Попри торішній зрив опалювального сезону, заступник сумського міського голови переконаний, проблем майже не було.
Взагалі опалювальний сезон пройшов без проблем. Єдине це те, що котельня Северного промузла з запізненням війшла в опалювальний період.
Щодо позаборгованості, ми допомагаємо у межах фінансування. Тобто зараз вже останні скільки, дев'ять мільйонів там погашено.
Якщо котельня північного промвузла не погасить борг перед НАК «Нафтогаз України», який складає понад сто шістдесят мільйонів гривень, то в обласному центрі можливий зрив наступного опалювального сезону. Нагадаємо, восени три тижні мешканці Ковпаківського району мерзли у своїх домівках через відсутність лімітів на газ. І борг котельні північного промвузла тоді ситуацію завдяки підтримці облдержадміністрації врегулювали. Маргарита Сахно та Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Патрульні допомогли врятувати автомобіль від пожежі. У Роменському районі під час патрулювання поліцейські помітили КАМАЗ, з якого йшов дим, а з-під кабіни було видно полум'я. Правоохоронці разом з небайдужими мешканцями прилеглих будинків допомогли загасити вогонь водою, піском та вогнегасниками.
На щастя, потерпілих внаслідок даної пригоди немає. Постраждав лише автомобіль. Нагадуємо водіям, щоб стежили за технічним станом транспортних засобів та засобів пожежогасіння, які знаходяться у них.
Спочатку роблять дороги та тротуари, а вже потім згадують про підземні комунікації. До нашої редакції постійно звертаються мешканці євродворів, де після ремонту починають розривати подвір'я через несправні інженерні мережі. Саме через цю проблему і почала просідати нова дорога на вулиці двадцять років перемоги. Що з цього приводу думає керівництво міста та дорожники, дивіться далі.
Це вулиця двадцять років перемоги рівно рік тому. Ремонту цієї проїжджої частини водії чекали чи не роками, бо у цих ямах вони залишали колеса та деталі своїх автомобілів. У вересні дві тисячі вісімнадцятого новеньку дорогу все ж дочекалися. На її ремонт витратили десять мільйонів гривень. Та пообіцяли, що асфальтне покриття слугуватиме якомога довше.
Асфальтобетонный завод новый, он э, себя оправдывает, это раз. Второе, что он позволяет выпускать новые асфальтобетоны, которые будут э, не так, как старые двенадцать лет, а я думаю, что лет двадцать они прослужат.
Проте минуло півроку і в інтернеті почали з'являтися фото свіжої ями. Сумчани дорікали на відсутність ливнівок. Втім, дорожники запевнили, що проблема не в цьому.
Так как э, оно просело в определенном месте, э, в месте, где э, были врезки, я могу предположить только одно, что там где-то был промыв.
Чиї інженерні мережі та хто їх ремонтував, шляховики не знають.
Я ж не мог понять, что они там налепили. Засыпали, во-первых, песком сверху. Я сам посмотрел, ужаснулся. Я не могу найти крайнего.
Просто крайнего не найду, э, кто ж там все-таки что делает.
Такі проблеми виникають не лише на цій ділянці.
Що ми починаємо, виходимо сьогодні на дворові території, а потім там з'ясовується, що треба на ремонт, я маю, тротуарного покриття, доріг внутрі двора, доріг. А там з'ясовуємо, що треба міняти комунікації.
У департаменті інфраструктури говорять, що в місті необхідно першочергово замінити щонайменш десять водопровідних мереж за різними адресами. Загалом на усі ці об'єкти треба майже один мільйон гривень.
В міському бюджеті на дев'ятнадцятий рік на проведення ремонтних робіт мереж водопостачання та водовідведення передбачено сто десять тисяч гривень. Тобто, як бачимо, не вистачає для ремонту усіх.
А поки не полагодять підземні комунікації, новеньких доріг та тротуарів чекати і не слід. Та чи не виникнуть такі проблеми вже на відремонтованих дорогах, не знають навіть шляховики. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини С Т С.
На Сумщині патрульні разом з представниками служби автомобільних доріг почали обстеження залізничних переїздів та доріг загального значення. Огляд проводять з метою забезпечення безпеки дорожнього руху улітку.
За результатами обстеження по виявленим недолікам вже вживаються відповідні заходи реагування в межах чинного законодавства.
Глибокі ями та вибоїни – саме так починається в'їзд у двір за адресою Інтернаціоналістів сорок три. Місцеві жителі незадоволені станом проїжджої частини. Крім цього, люди жаліються на зламаний дитячий майданчик. Аби хоч якось вирішити проблему, сумчани створили електронну петицію. Яку ж відповідь їм надала міська влада, дізнаєтесь вже за мить.
Проблеми цього двору починаються ще на в'їзді. Водії, які проживають у прилеглих будинках, вимушені знижувати швидкість, аби не пошкодити авто під час руху.
Дорогу надо обязательно зробити. Це вообще, это мэру надо передать обязательно, щоб сделал.
Сплошні колдобини. А скільки машин їде? Ну, зараз же ж ми не в якому віці живемо. Кожного третього, мабуть, машина є. І як не в'їхати?
Везде плитки, везде щось роблять, хоча б щебенки насипали або що-небудь. Ні к чорту не годі.
Ще одна проблема, яка хвилює жителів цих будинків – дитячий майданчик. Тут зламані деякі конструкції та лавки.
Дитячий майда- майданчик нужен обов'язково, це точно. От хай построять. Обратите на это внимание, пожалуйста.
А ось люди більш похилого віку хочуть, аби у дворі зробили зелену зону.
Зелені, щоб більше було. Оце в нас добре, що тут сусіди на першому етажі такі, що...
Ну да. Ну да, так що ламають, чи діти ламають, чи хто.
Ну так ладно, хто його знає.
Це посадять, посадять, а ламають.
Ну тут
Крім цього, мешканці хочуть розширити територію для парковки, оскільки місця, де можна було б залишити авто, майже немає. Для того, щоб міська влада звернула увагу на ці проблеми, місцеві жителі створили електронну петицію. За короткий час вона набрала необхідну кількість голосів і вже отримала відповідь.
Петицію я би підтримав би, але виконати в дві тисячі дев'ятнадцятому році ці роботи ми не зможемо. В зв'язку з тим, що Список цих дворів, які будуть виконуватися капітальний ремонт, він вже сформовано. Додатково виділення коштів в цьому році нам не обіцяють, тому підтримати можливо, але ми виконувати дані роботи зможемо лише в дві тисячі двадцятому році.
Тож сумчанам залишається лише чекати та сподіватися, що наступного року їхній двір потрапить до титульного списку на ремонт. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Продають не цілою, а по листкам. Пекінську розрізають навпіл. До цього вдаються сумські продавці капусти. Мовляв, ціни на неї зросли не на жарт і вартість навіть за один качан не кожному по кишені. Чи буде й далі білоголова або ж пекінська ледь не на вагу золота, розкаже Анастасія Островкова.
Якщо капустина, дивіться, виходить у нас ціла молода на тридцять гривень, к примеру, вісімсот грам, то господиня прийде і візьме отак от собі на одну каструльку борща по двадцять гривень чи по п'ятнадцять, на чотири гривні листочки.
І так не лише зі звичайно молодою капустою, а й з пекінською. Її продавчиня взагалі розрізає навпіл. І ці новації на ринку з'явились нещодавно. Вся справа у ціні. За даними економічних експертів, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вартість капусти за кілограм зросла на тридцять відсотків. Так, у лютому за кілограм прохали тринадцять шістдесят. Вже у березні ціна зросла до сімнадцяти гривень п'ятдесяти копійок. Наразі ж у середньому капуста коштує двадцять п'ять гривень за кілограм. Це якщо так звана стара. А от на прилавках вже з'явилась молода, і її ціна варіюється від тридцяти до тридцяти п'яти гривень. Один качан такої може коштувати навіть шістдесят гривень. Це якщо приблизно півтора кілограми.
Ну, попит зменшився, конечно. Меньше ж берут. Сейчас стоим, меньше торговля не такая, как была. Дорого. Борщ сейчас покушать дорого.
Експерти у сфері економіки пов'язують цінові коливання із тим, що переважна більшість аграрного ринку у тіні. Тобто в Україні майже неможливо дізнатись, де виростили овочі, де зберігають та куди експортують. Тому що попит є, а от пропозицій від виробника мало. Тому не виключають ймовірності, що скоро на полицях магазинів або ж ринку буде капуста з Македонії чи Польщі.
Не хотілося б з Польщі, хочеться наш український товар, щоб був свій виробник і свій потребитель, щоб ми своє все українське їли.
Фермерам треба давати дотації, щоб у них не пропадала охота вирощувати.
А от контролювати ціни наразі неможливо. Державне регулювання скасували ще у дві тисячі шістнадцятому році. Про те, що такі різкі перепади будуть кожного року, наголошує гендиректор Української асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко. Зазначає, це звичне явище. Втім, до літа ціна знизиться, бо на ринку з'являться овочі та фрукти з домашньої огородини.
Я думаю, що вона буде у червні вже гривень дванадцять, А потім вона впаде у серпні гривень до семи за кілограм.
Також він зауважив, що не варто боятися купувати овочі, що начебто ще не по сезону. Зараз вирощують селекційні сорти без нітратів. За якістю та рівнем безпеки вони на рівні. А для тих, кому капуста не по кишені, є вихід – крапива до зеленого сезонного борщу. У середньому такий пакетик чотири-п'ять гривень. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У Тростянці з'явиться сонячна електростанція. Це перший подібний об'єкт альтернативної енергетики у Сумській області. У квітні цього року вже розпочали будівництво. Коли планують завершити роботи, дивіться далі.
Ось на цій території вже незабаром з'явиться перша в області сонячна електростанція потужністю п'ять цілих сім десятих мегаватт. Втілити ідею у життя допомогли німецькі інвестори.
В минулому році німецькі інвестори отримали всі дозвола на початок будівництва. Протягом вересня, скажімо так, березня йшли переговори стосовно кредитування їх, виділення фінансових коштів з німецької сторони. І на сьогоднішній день вже, скажімо так, є офіційні домовленості стосовно того, що, скажімо так, стартує початок будівництва сонячної електростанції.
Розмір інвестицій близько п'яти мільйонів євро. У майбутньому планують передати німецьким компаніям під будівництво ще близько чотирнадцяти гектарів землі.
Якщо цей проєкт буде реально успішним, а ми робили і робимо все для того, щоб він був успішним, це стане черговим добрим таким сигналом для іноземного інвестора, що Сумська область не дарма в дві тисячі сімнадцятому році по Doing Business була першою серед областей України.
Завершити будівництво сонячної станції планують у вересні-жовтні цього року. За словами міського голови Тростянецької О Т Г, нове підприємство забезпечить людей роботою – близько тридцяти робочих місць.
Для міста це дуже великий плюс, бо тепер місто буде споживати електроенергію, всі, всі бюджетні, комунальні об'єкти будуть споживати електроенергію, фактично вироблену з зеленої енергетики. І маємо надію, що з часом, коли окупляться інвестору інвестиції, тариф на цю зелену енергетику, як сьогодні в розвинених країнах, в Австрії, в Німеччині, він буде вдвічі нижчий.
У Тростянецькій міській раді впевнені, власна сонячна електростанція позитивно вплине на розвиток міста, а крім цього позбавить від перебоїв з електропостачанням. Ірина Дворниченко, новини С Т С.
Всеукраїнський фонд «Серце до серця» визнали найкращим серед благодійних акцій країни дві тисячі вісімнадцятого року. Таке рішення прийняли на конкурсі «Благодійна Україна» у Києві. Волонтери цього фонду щороку збирають гроші для закупівлі медичного обладнання у різноманітні відділення дитячих лікарень.
В цьому році було подано більше дев'яноста заявок з культури, мистецтва, волонтерства. І саме ми приймали в, як благодійна акція участь в номінації і отримали перемогу. Благодійний фонд дуже щасливий від того, що отримав цю допомогу, бо вона є знаковою і дуже спонукає до дій створити добро і благодійно, створювати благодійну діяльність по всій Україні.
Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» триває чотирнадцятий рік поспіль. За цей час волонтери з усієї країни зібрали понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Сенс акції не лише зібрати кошти, а й привернути увагу до проблем хворих дітей. Цьогоріч збирають гроші для закупівлі кардіологічного обладнання у дитячій лікарні. На Сумщині розцвіли квіти, які занесені до Червоної книги України. У Шостці на станції юнатів ростуть горицвіт весняний та півонія тонколиста. Незважаючи на низьку температуру та холод, вони ще довго будуть радувати око відвідувачів. Подивитися на рідкісні рослини можна за адресою вулиця Депутатська, шість А. І про спортивну гордість. Студентка Сумського державного університету Наталія Чистякова стала призеркою чемпіонату Європи з самбо, що відбувся на Кіпрі у місті Лімасол. У категорії до вісімнадцяти років та до сімдесяти п'яти кілограм вона здобула золото. Дівчина взяла участь у змаганнях у складі збірної України, перемігши конкурентку із Росії. Сама ж спортсменка родом із Ніжина Чернігівської області. Ми бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте далі огляд новин з нашого сайту ес те ес крапка суми крапка ю а. Залишайтесь з нами, знатимете більше.